Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Рік другий епохи постстримування. Австралія. Ранок першого дня після завершення переселення людства. Гамір навколо Ченсінь раптово обірвався, залишивши її наодинці з віддаленим звуком трансляції інформаційного вікна над мерією. Вона змогла розпізнати голос Томоко з-поміж двох інших, проте через велику відстань не розчула їхнього звернення. Їй здалося, що вони чекають якесь заклинання, примушуючи інші голоси та шуми стихати аж до повної тиші. Світ навколо ніби зупинив свій біг. Несподівано народилася величезна звукова хвиля, примусивши Ченсінь здригнутися від переляку. Через сліпоту, яка тривала вже певний час, реальні образи світу в її свідомості почали трохи заміщатись уявними. Їй здавалося, що води Тихого океану закипіли, здибилися, і величезна хвиля цунамі проковтнула Австралію. Минуло кілька секунд, перш ніж вона збагнула, що це натовп зайшовся криками радості. Що їх так звеселило? Чи це початок колективного безумства? Радісне галасування тривало досить довго, але поступово беззмістовні вигуки почали поступатися не менш гучним, проте розбірливим викрикам. Чулося багато голосів, які торохтіли одночасно, немов над щойно затопленим континентом розверзлася безодня неба, і краплини дощу забарабанили по неспокійних водах. Ченсінь із цієї какафонії звуків ніяк не могла добрати, про що говорять люди навколо. Але в тому, що всі спокійно повторюють назви кораблів «Синій простір» та «Гравітація», була певна. Гострота слуху, притлумлена вибухом галасу, потрохи поверталася до Ченсінь. Вона розрізнила звук кроків у своєму напрямку, а далі відчула, що хтось, зупинившись, не зводить з неї погляду. «Доктор Ченсінь, що з вами? Ви не бачили, що відбувається навколо?» Ченсінь відчула слабкий порух повітря, немов людина махнула рукою перед її обличчям. «Мене послав мер розшукати вас. Ми повертаємося додому». «У мене нема дому», – стиха відповіла Ченсінь. Слово «додому» змогло примусити її серце, оніміле від болю, знову битися. Вона пригадала ту зимову ніч 3 століття тому, коли облишила батьківський дім і зустріла світанок перед вікном їхньої спальні. Її батьки померли ще до великого занепаду, і їм було невтямки, куди час і доля приведуть їхню доньку. Та ні, всі збираються залишити Австралію і повертатися туди, звідки приїхали. Ченсінь підвела погляд, силуючись побачити незрячими очима бодай щось, окрім темряви. Що? Гравітація ініціювала трансляцію гравітаційних хвиль. Як таке взагалі можливо? Місце розташування системи Трисоляриса вже не є таємницею, втім, як і Землі. Трисоляріани тікають. Другий флот змінив напрямок руху і не летить до сонячної системи. Усі краплини відлетіли із Землі. За словами Томоко, ми можемо більше не перейматися вторгненням. Обидва світи перетворилися на згубні місця, і жодна сила у всесвіті вже не зможе запобігти їх знищенню.
Як це сталося? Тож ми всі повертаємося додому. Томоко наказала силам безпеки Землі допомогти з організацією репатріації з Австралії. З часом процес пришвидшиться, але за попередніми розрахунками все одно триватиме від 3 до 6 місяців. Ви можете вирушити серед перших. Мер наказав розшукати вас і доправити до адміністративного центру провінції. А що з синім простором? Ніхто нічого не знає до пуття, навіть Томоко. Але Трисолярис щойно отримав передачу за допомогою гравітаційних хвиль, запущених понад рік тому, коли система стримування на Землі зазнала невдачі. Я можу трохи побути на самоті? Гаразд, докторе Чен, але ви маєте почуватися втішено. Вони зробили за вас те, що мусили зробити саме ви. Чоловік замовк, але Ченсінь все одно відчувала його присутність. Навколишні звуки поступово стихали, як і припинялася злива кроків. Люди розходилися від намету мерії у своїх справах. Ченсінь відчувала, як вода, що нахлинула внаслідок цунамі, відступає, звільняючи земну твердь. Вона лишалася єдиною, хто вижив після потопу посеред величезного континенту. Ченсінь відчула, як обличчям розливається тепло. Над обрієм зійшло сонце. Дні з першого по п'ятий епохи постримування. Десь поза межами хмари Оорта. Гравітація та синій простір. Точки викривлення можна помітити і неозброєним оком, проте надійнішим методом є аналіз електромагнітного випромінювання. Хоча рівень випромінювання вкрай незначний, проте частотний спектр має типові характеристики, які можуть бути відслідковані за допомогою звичайної системи моніторингу корабля. Зазвичай у цій частині космічного простору трапляються одна-дві точки викривлення на загальний внутрішній об'єм такого великого об'єкта, як космічний корабель. Одного разу нам трапилося одразу 12. Погляньте, на цей момент таких точок 3, сказав Чуянь Моровичу і Гуані Фаню, з якими він пропливав довгим коридором синього простору. Перед ним з'явилося інформаційне вікно, яке демонструвало рух усіх об'єктів усередині корабля. На екрані миготіли три червоні точки, і вони якраз наближалися до однієї з них. Здається, це ось там. Гуані Фань показав кудись уперед. Вони побачили в гладкій переборці попереду круглу дірку понад метр у діаметрі з блискучими та яскравими, немов дзеркальними краями. Зазирнувши всередину діри, трійця побачила щільне переплетіння труб різного діаметру, причому в шести-семи з них просто зникла частина. Двома найтовстішими трубами текли якісь рідини. Здавалося, що рідина витікає з місця розриву, зникає в просторі, а згодом знову з'являється в цій самій трубі по той бік дірки. Довжина зниклих секцій кожної труби варіювалася, проте всі перерізи приблизно вписувалися в невидиму сферу.
Було очевидно, що інша половина невидимої сфери виступає з переборки в коридор, тож Морович та Гуані Фань ретельно уникали цієї частини простору. Натомість Чуянь без найменшого вагання простягнув руку до виступаючої частини сфери. Половина його руки просто зникла. Гуані Фань, який стояв із іншого боку сфери, побачив гладенький поперечний зріз його руки, як колись лейтенант Айк на борту гравітації, угледів зріз ніг Верени. Чуянь забрав зі сфери і продемонстрував двом здивованим супутникам цілу неушкоджену руку, а потім запропонував їм і самим спробувати. Обидва з обережністю простягли руки в напрямку невидимої бульбашки, спостерігаючи, як зникають спочатку кисті, а потім передпліччя рук. Проте жодних неприємних відчуттів при цьому не виникло. «Ідемо всередину», – сказав Чуянь і пірнув у простір попереду, немов у воду. Морович із Гуаніфанем нажахано спостерігали, як він розчиняється в повітрі, поступово, з голови до ніг. Картинка поперечного розрізу його тіла швидко змінювалася на невидимій дзеркальній поверхні сфери, відбиваючись на навколишніх перегородках грою світла й тіні, які розходилися металевою поверхнею, немов брижі на воді. Морович і Гуаніфань злякано перезирнулися, аж тут нізвідки знову з'явилися спочатку долоні, а згодом передпліччя рук Чуяня, які просто висіли в повітрі, а потім охопили кожного за руку і потягли до чотиривимірного простору. Усі, хто мав особистий досвід перебування в чотиривимірному просторі, погоджувалися, що ці відчуття годі описати словами. Вони навіть твердили, що це єдиний до сьогодні досвід людства, який абсолютно неможливо висловити наявними засобами мовлення. Описуючи відчуття, більшість вдавалися до такої аналогії. Уявіть собі расу двовимірних істот, які живуть на поверхні якоїсь тривимірної картини. Незважаючи на те, наскільки барвистою є палітра цієї картини, двовимірні істоти будуть здатні побачити лише пласку поверхню, що складатиметься з різнокольорових ділянок різної ширини й довжини. Лише облишивши звичний для себе двовимірний світ, поринувши в тривимірний та озирнувшись на картину, можна побачити і зрозуміти всю її красу. Але й за допомогою цієї аналогії можна лише приблизно описати невимовні відчуття від відвідин четвертого виміру. Людина, яка вперше поглянула на свій тривимірний світ із чотиривимірного, спочатку розуміє, що дивилася на власний світ, не бачачи його. Якщо знову вдатися до аналогії з картиною, то можна завважити, що хоч спостерігач і перебуває вже поза її поверхнею, вона все одно повернута до нього строго перпендикулярно, перетворюючись на одну суцільну лінію. Тільки з четвертого виміру можна поглянути на картину зусібіч, пізнати її справжню красу. З такої точки зору жодна річ не перекриває перспективи за собою. Глядач навіть може зазирнути всередину будь-якого закритого простору чи тіла. Звучить доволі просто, але якщо світобудова дійсно відповідає такому правилу, це направду приголомшливо.
Після усунення всіх перешкод, обмежень і відкриття підспіку новоприбулі в четвертий вимір стикаються з обсягом інформації сотні мільйонів разів більшим за звичний обсяг тривимірного світу. Мозок просто не встигає обробити і зрозуміти весь масив того, що бачать очі. Цієї миті перед очима Моровича і Гуані Фаня увесь синій простір розгорнувся, немов гігантський, неймовірний мальопис. Їхнім поглядам відкрився внутрішній простір кожної каюти і приміщення корабля, кожного замкнутого ящика чи шафи в цих приміщеннях, усі рідини, що циркулювали численними трубопроводами, і вогненна куля ядерного синтезу в кормовому ядерному реакторі. Звісно, всі об'єкти розташовувалися в перспективі відповідно до реального місця перебування, тож деталі найвіддаленіших із них роздивитися було важкувато, проте самі об'єкти лишалися чіткими. У людей, які не мають такого досвіду і слухають подібний опис чотиривимірного простору, може з'явитися хибне уявлення, що вони все бачитимуть крізь корпус корабля. Хоча насправді для цього не потрібно кудись проникати, бо все розташовано зовні. Можна уявити, що ми дивимося на коло, намальоване на аркуші паперу. Ми можемо побачити все й одразу всередині кола, не маючи при цьому потреби опинятися в ньому. Це правило лишається однаково справедливим для всіх об'єктів, хоча найскладніше описати, як розгортаються тверді тіла. Всі перерізи суцільних шматків заліза чи кам'яних монолітів так само легко з'являються перед очима. Муровича і Гуані Фаня захлеснув океан візуальної інформації, ніби всі деталі Всесвіту зібралися навколо них і, барвисто виблискуючи, боролися за їхню увагу. Цієї миті їм довелося пізнати абсолютно нове для себе візуальне явище – нескінченну деталізацію. У звичному тривимірному світі деталізація предметів має свої межі. Навіть якщо людське око без перестанку намагатиметься роздивлятися складну річ цілком чи її окремі деталі, кількість складових частин предмету обмежена. Маючи достатньо часу та озброївшись методикою послідовного підрахунку, завжди можна порахувати їх усі. Але якщо дивитися на речі тривимірного світу з четвертого виміру, всі приховані деталі й частини опиняються як на долоні. Тривимірний об'єкт розпадається на складники на всіх рівнях одразу. Можна побачити не тільки речі із закритого контейнера, але й начиння самих предметів. За такого експонування перед очима розгортається незбагненна кількість деталей всього, що тебе оточує. Перед очима Моровича і Гуані Фаня лежав розгорнутим до дрібниць одразу весь корабель, але зосереджений погляд навіть на щось незначне, як от склянка води чи ручка, перевантажував зорові нерви незліченною кількістю окремих деталей. Щоб роздивитися у чотиривимірному просторі всі деталі навіть таких простих речей, забракло б людського життя. Спроба сприйняти будову об'єкта одразу на всіх рівнях викликає запаморочливе відчуття глибини, немов дивишся в химерну нескінченну матрьошку. Гамлетівська фраза «Мені вистачило б і горіхової шкарлупи», навіть у ній я міг би вважати себе за владаря безкрайого простору, перестає бути лише метафорою.
Морович і Гуаніфань поглянули один на одного, а потім перевели погляд на Чуяня. Їхньому зору відкрилася таємниця будови людського тіла в усіх деталях у паралельному розрізі. Всі до останньої кістки внутрішні органи, кістковий мозок, циркуляція крові між шлуночками серця, робота його клапанів. Навіть просто дивлячись один одному в очі, вони бачили, як влаштований кришталик ока. Хоча використання словосполучення у паралельному розрізі може спричинити плутанину для розуміння. Фізіологічне місце розташування органів не змінилося. Шкіра так само огортала кістки й внутрішні органи. Збереглися легко впізнавані обриси кожної людини з тривимірного світу. Але це було лише дрібною деталлю в нескінченних паралельних рядах інших, не менш важливих. Зважайте, коли розмахуєте руками, попередив Чуянь. Ви можете випадково зачепити внутрішні органи свої чи іншої людини. Хоча це й не буде великою проблемою, якщо не докладатимете значних зусиль. Але ви можете відчути біль чи напад нудоти, ба навіть отримати незначне внутрішнє запалення. Не чіпайте речей навколо вас, якщо ви до кінця не певні, чим саме вони є. Зараз для вас усе на кораблі оголене й доступне: високовольтні кабелі, труби з парою, інтегральні мікросхеми. Ви легко можете стати причиною збою в роботі бортових систем. Для тривимірних істот ви зараз перетворилися на справжніх богів, але вам слід призвичаїтися і опанувати ваші нові можливості в четвертому вимірі. Проте Морович та Гуаніфань швидко навчилися не торкатися внутрішніх органів. Щоб узяти людину просто за руку, треба було робити ті самі рухи, що й у звичайному світі, а для того, щоб дістатися до кісток чи внутрішніх органів, потрібно було розпочати рух з іншого напрямку, відсутнього в тривимірному просторі. Наступне відкриття виявилося не менш захопливим. Вони могли бачити зірки в будь-якому з напрямків. Їхнім поглядам відкрилося, як неспішно посеред суцільної темряви Всесвіту простягається блискуча спіраль чумацького шляху. Вони розуміли, що все ще перебувають всередині корабля. Жоден із них не вбрав скафандра, і всі так само дихали повітрям на його борту. Але в четвертому вимірі вони опинилися просто посеред безмежжя космосу. Як досвідчені астронавти, всі троє безліч разів виходили у відкритий космос, проте ніколи не відчували себе настільки спорідненими з навколишнім безповітряним середовищем. За звичайних обставин їх від космосу відділяла товщина скафандра, а тепер між ними і цілим усесвітом не залишилося більше нічого. Корабель із усіма нескінченними проєкціями його начиння жодною мірою не перешкоджав їхньому спілкуванню із зоряним небом. У четвертому вимірі весь усесвіт розгорнувся паралельно їхньому кораблю. Мозок, призвичайний сприймати та обробляти дані тривимірного світу, отримавши нескінченний потік інформації, породженої безліччю деталей, спочатку відмовлявся працювати як слід.
Проте на диво швидко адаптувався до чотиривимірного простору, підсвідомо ігноруючи більшу частину деталей і залишаючи навколо предметів лише обриси. Щойно перше запаморочення від незліченності деталей кожної речі минуло, на Моровича і Гуані Фаня чекав наступний ще більший шок. Звільнивши розум від перевантаження дрібницями, вони отримали відчуття самого простору четвертого виміру, геть не схоже ні на що знане дотепер. Пізніше це явище отримало назву просторовий ефект багатовимірності. Ті, хто відчув цей ефект на власному досвіді, намагалися марно пояснити це як відчуття широти і неосяжності в тривимірному просторі, яке безкінечно копіюється в напрямку, відсутньому у звичному для нас світі. Багато хто вдавався до аналогії з двома поставленими одне навпроти одного дзеркалами. Дивлячись у них, можна побачити безкінечний повторюваний ряд дзеркал, які формують коридор, що не має кінця краю, і кожне побачене дзеркало і буде тривимірним простором. Інакше кажучи, увесь неосяжний світ, який люди спостерігають у тривимірному просторі, насправді є лише одним поперечним перерізом чотиривимірного світу. Складність опису просторового ефекту багатовимірності полягає ще й у тому, що простір, який відкривається людям після потрапляння в четвертий вимір, також здавався рівномірним і порожнім, проте лишав невимовне відчуття глибини. Це відчуття виникало не через наявну відстань до об'єктів, а через присутність глибини в будь-якій точці простору часу. Згодом став крилатим вислів Гуані Фаня. Тут кожен дюйм приховує в собі безодню. Переживання просторового ефекту багатовимірності вперше було схоже на таїнство хрещення. В цей момент такі поняття, як свобода, відкритість, глибина і нескінченність набували нового змісту. «Ми маємо повертатися», – сказав Чуянь. Точки викривлення лишаються стабільними лише певний проміжок часу, а далі починають переміщуватися або ж узагалі зникають, і тоді доведеться шукати вихід у чотиривимірному просторі, що для новачків, як от ви, може виявитися небезпечною пригодою. А як відшукати точку викривлення в чотиривимірному просторі? Запитав Морович. Дуже просто. Зазвичай точка викривлення має форму сфери, всередині якої світло заломлюється, дещо деформуючи зображення предметів. Ми це бачимо як певний розрив у звичному для нас їх вигляді. Звісно, це спричинене лише оптичним ефектом у чотиривимірному просторі, а не реальною деформацією предмета. Он, погляньте. Чуянь вказав на місце, крізь яке вони потрапили до чотиривимірного простору. Морович і Гуані Фань підвели погляди і побачили вже знайомі труби, але розгорнуті, як і все довкола. Тепер легко можна було роздивитися потоки рідин, що циркулювали в них. Усередині прозорої сфери труби мали вигляд покручених і деформованих, а сам отвір нагадував росинку, що звисала з павутини. Точка деформації була геть не схожою на свою проєкцію в трьох вимірах, де вона, не заломлюючи світла, лишалася повністю невидимою, її місце розташування можна було відшукати, орієнтуючись на зникнення предметів чи їх частин у четвертому вимірі.
Якщо ви знову захочете увійти в чотиривимірний простір, то мусите вдягати скафандри, бо якщо шукатимете інший вихід із нього, то можете зробити помилку новачка, повернутися в тривимірний світ уже за межами корабля.